Мисткині Хмельниччини передали вінничанам міжнародний рушник єднання під назвою «Цвіт вишиванки». З сусідньої області до Вінниці оберіг привезли три вишивальниці. Передавали рушник на площі Європейській, що у середмісті Вінниці.
Ми старалися вишити якнайкраще цей рушник, обрали ми цікаву техніку, обрали ми візерунок. Майстриня Демчук Надія Васильівна з селища Гриців, яка вже понад 50 років вишиває. І ось вона закінчила роботу, і сьогодні ви побачите нашу вишивку. Вишивка наша в техніці низинка або низь, яка характерна для нашої області, особливо півдня нашої області. Ми вишили в чорних кольорах, кольорах матінки землі, дуже мілесеньким узором.
На рушнику завдовжки 12,5 метрів та шириною 65 сантиметрів вже вишили орнаменти майстри з 10 регіонів країни. Вінницька область стала 11-ю, де вишиватимуть полотно, зазначив Євген Філь, очільник благодійного фонду «Цвіт вишиванки» та один з ініціаторів цього проєкту. Кожна область наносить на нього найвпізнаваніші елементи, які притаманні певному регіону. Оздоблювала рушник і українська діаспора по всьому світу.
Ми хотіли показати на ту рушнику всю нашу Україну, все наше українство, як на території України, так і за межами. Завдання наше було в тому, щоб ми могли тим рушником в кінцевому результаті десь написати таку коротеньку історію України.
Фрагмент Вінниччини на міжнародному рушнику єднання «Цвіт вишиванки» створюватимуть упродовж серпня-вересня. На ньому у техніці качалкова гладь відшиють характерний для області орнамент – подільський вазон. Робитимуть це вишивальниці з Ямпільщини, каже тамтешня мисткиня Тетяна Поплінська.
Ми будемо вишивати качалочкова гладь. Скоріше за все, це буде дерево роду. Качалочкова гладь притаманна нашим подільським рушникам. Вони зустрічаються скрізь у нас на Поділлі по всій території. Як в нас його теж багато на Ямпільщині, на Вінниччині, в будь-якому регіоні ви його зустрінете. Чим вона унікальна? Унікальна вона тим, що вона є двохсторонньою. Вона як з однієї сторони, так і з другого боку узір ідентичний.
Далі, за словами Євгена Філя, рушник єднання, який розпочали вишивати у травні 2013 року у Тернополі, передадуть на Житомирщину.
В кінцевому результаті ми хочемо, коли цей рушник буде вишитий, зробити журнал на двох мовах, і де буде описаний кожен узор, хто його вишивав, чому саме цей узор був взятий в тій чи іншій області, чи в тій чи іншій державі. Ми маємо глибоке переконання, що цей проект буде завершений, і цей рушник буде зберігатися на Тернопільщині, але кожен рік він буде мандрувати.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.